Лежачий протест. Юлія Тимошенко вляглась на підлогу, бо до неї не пустили Яценюка і Турчинова. За дві доби до іншого життя Кутаїсі готується стати парламентською столицею, а Грузія – парламентською республікою. Ексклюзивний репортаж ТВі. Нещастя жити на Печерську або рейдерство як норма. В центрі Києва законних власників виставляють з власної хати. Методами не перебирають. Добрий вечір. В студії Віталій Гайдукевич. Говоримо про ключові події цієї п'ятниці. Росія і Білорусь приєднались до пошуків убивці з київського супермаркету. Прикмети злочинців отримали правоохоронці всіх сусідніх країн. Щоправда, міліція спростувала інформацію, що вбивця вже перетнув кордон. Крім того, досі жодних даних про те, чи встановлено насправді особу стрільця. А разом із тим надходять нові версії трактування подій. Видання «Російська газета», посилаючись на власні джерела, пише, що вправні дії стрільця є свідченням його спеціальної підготовки. Ймовірно, він є чи був кілером. Нагадаю, 26 вересня невідомий чоловік розстріляв трьох охоронців супермаркету, ще одного важко поранив. Лежачий демарш. Юлія Тимошенко лягла на підлогу своєї палати, протестуючи, що до неї не пустили візитерів від об'єднаної опозиції. Сергій Власенко розповів, що сьогодні до Тимошенко в лікарню приїхав Олександр Турчинов, Арсеній Яценюк та Григорій Немиря. Вони двічі намагались потрапити до хворої ув'язненої, але дозволу на побачення так і не отримали. Поспілкуватися з екс-прем'єром політики змогли лише через її захисника. Під час розмови з журналістами опозиціонери пообіцяли вже завтра оприлюднити відео за участю Юлії Тимошенко. Крім того, сьогодні стало відомо, що керівник Качанівської колонії подав у відставку. Офіційна версія – пішов на пенсію.
Ховалися за дверима, за решітками, побоялись навіть відчинити двері, і ми спілкувалися через домофон, а двері до блоку, де починається безпосередня охорона Юлії Володимирівни Тимошенко, охороняли не нижче підполковника міліції.
Не предусмотрено законодательством и ведомственными приказами, кроме врачей и защитников, чтобы посещал кто-то осужденного, который находится под охраной в больнице. Все остальные гости – это члены Европарламента, это представители политических сил, это другие граждане, представители международных организаций. Им было даны свидания в виде исключения.
Чи то призабули, чи то не договорили. Виявляється, Віктор Янукович все ж таки планував у Сполучених Штатах прес-конференцію. Зустріч зі ЗМІ скасували в останній момент. Про це повідомляє Радіо Свобода з посиланням на секретаріат ООН. Зі Штатів надійшло офіційне підтвердження та копія розкладу прес-конференції. Серед інших значиться прізвище і українського президента. Нагадаю, прес-служба гаранта напередодні спростувала інформацію про те, що він не захотів спілкуватися з пресою.
Утиски преси в Україні висміяв американський карикатурист Девід Хорсі, лауреат Пулітцерівської премії, повернувшись з Києва, намалював от таку картинку. Ліворуч сидить підозріло схожий на президента чоловік з написом «Уряд» на портфелі. Праворуч – невідомий, як символ корпоративних медіа. Обидва огрядні персонажі займають все місце на лаві, геть придушивши худеньких вільних ЗМІ. Останні просять дати їм бодай трохи місця. Сам художник розповів, прагнення українців до свободи надихає. Разом із тим Девід Хорсі порадив всім американцям: хочете бачити, як виглядає загроза свободі слова? Їдьте до Києва. Дістається від пера сатири Хорсі і своїм. Скажімо, шарж на посла США в Україні Джона Тефта з'явився просто під час лекції карикатуриста. Причому Девідові для малюнку вистачило всього кілька хвилин. Якщо в американській карикатурі монополіст, що утискає вільну пресу, це абстрактний персонаж, закритий газетою, ми ж розуміємо, що за утисками є конкретні прізвища. Тільки з Печерських пагорбів чи, скажімо, межигірських лісів цих прізвищ не назвуть. Ну гаразд, ми знайдемо самі. Чергова серія розслідування «Хто замовив ТВі?». Відповідь Наталі Седлецької.
Атака на ТВі відбувається з декількох флангів. З одного боку Нацрада підконтрольна Банковій одне за одним ухвалює рішення проти каналу. Ми зникаємо з ефіру, з кабелю і не отримуємо цифрових ліцензій. Та цього ініціаторам закриття телеканалу виявляється мало. У війну проти ТВі включається податкова служба зі своїми силовими методами. Днями Микола Княжицький ще раз пояснив, чому податківці незаконно обклали нас 4-мільйонною даниною.
Коли ми купували обладнання, то заплатили у бюджет податок на додану вартість, оскільки це обладнання використовується у знімальному процесі на ТВі, тобто його не перепродали, держава зобов'язана була ПДВ нам повернути. Ця сума складала 6 мільйонів гривень, але держава не любить повертати власні борги, тому співробітники податкової служби запропонували нам використовувати податковий кредит. Тобто ми не доплачували у бюджет певні податки і мали право це робити до тих пір, поки не покриються 6 мільйонів, які нам винна держава.
Дві перевірки податкової підтвердили законність таких дій. Та раптом у квітні позачергова інспекція вгледіла в цьому порушення. Телеканал подав до суду і, увага, виграв його у червні. Утім, податкова не здавалась і пішла в апеляцію, а проти директора ТВі порушили кримінальну справу. Ще 8 вересня по всій Україні пройшли мітинги проти відключення ТВі з мереж, а вже 12 вересня новий цинічний удар. Канал програє апеляцію. Суд постановив, ТВі має сплатити податковій 4 мільйони гривень. Юристи каналу б'ють на сполох. Судді застосували не той закон. Це якби інспектор ДАІ, оцінюючи ваші дії, на дорозі виписав вам штраф за, наприклад, мародерство.
Суд в апелляционной инстанции допустил одну из самых грубых ошибок. Он применил нормы, которые при Вынесении постановления, которые не должны применяться к данным правоотношениям, так как у нас спор относительно налога на добавленную стоимость, а суд апелляционной инстанции почему-то применяет нормы, которые касаются налога на прибыль.
Для маленького каналу це великі гроші. Тож за планом, очевидно, ТВі мав оголосити про банкрутство і закритися. Редакція надзвичайно вдячна усім громадянам, які перерахували гроші, щоб викупити телеканал з податкового полону. Настав час знайти того, хто давав указівку податковій так брутально чинити зі свободою слова.
Якщо ми говоримо про податкову інструментаріум, яким став атакою на незалежний канал, ми повинні подивитися, хто такий пан Клименко. Є зв'язок між паном Клименком і з сім'єю Януковича. Да? Тобто зараз ми знаємо, що відбувається певна кланізація українського суспільства, да? Тобто і пан Арбузов входив в цей клан, так умовний, от пана Клименка відносять до цього клану сім'ї. Тому ми можемо стверджувати, що так іде з цього клану.
Зв'язок насправді в них через пана Захарченка, який довгий час був керівником податкової, а Клименко був його заступником. Захарченко свого часу був дуже наближений до Арбузова, вони близькі люди, а Арбузов в свою чергу колись виконував, він був керівником Укрбізнесбанку, який належить сину Віктора Януковича.
Родина президента, в якій все більше зв'язків та грошей замикає на собі старший син Олександр, контролює ледь не весь силовий блок – прокуратуру, міліцію, податкову. В той же час Олександр Янукович, який досі не спростував, що придбав канал «Тоніс», очевидно, нарощує свої апетити у медіабізнесі.
За моєю інформацією, син президента Януковича намагається сформувати певний медіахолдинг. В цей медіахолдинг точно входить канал «Тоніс», приміром. Так само можна віднести канал банківського телебачення, який фактично перебуває в підпорядкуванні Сергія Арбузова, найближчого соратника сина Януковича.
Прибрати неугодний, непідконтрольний ТВі із цього ринку чи змусити його продатись? Справжні мотиви сина президента незрозумілі, але важко уявити, що податкова під керівництвом Клименка оголосила війну ТВі без його згоди. Сам президент надзвичайно довгий час мовчав, коли на його очах нищили ТВі. Лише нещодавно попросив Нацраду з питань телерадіомовлення розібратися, ту ж Нацраду, яка нас систематично вимикала з ефіру.
Я вам кажу, що для президента і для глави адміністрації, для всіх працівників адміністрації президента, ну точно не вигідно, щоб в Україні було менше каналів. Навпаки, чим буде більше телеканалів і засобів масової інформації, які зможуть вільно висловлювати свої думки, проводити незалежну редакційну політику, тим буде краще для свободи слова, для України і для президента.
Но мне трудно персонально назвать тех, кто стоит за атакой на телеканал TVi, но это однозначно люди недальновидные, люди неумные и люди нечестные. Те, кто не хочет, чтобы об их деятельности знали правду, те отключают телеканал TVi, популярность которого растет и который стал действительно важным источником альтернативной информации.
Раніше ми доводили, що за вказівками Національній раді стоїть адміністрація президента, тобто група Льовочкіна, Хорошковського, Фірташа. Тиск податкової на ТВі, очевидно, ініційований з іншого політично-бізнесового табору, з так званої сім'ї. Можливо, це гра на випередження, хто перший закриє такий непідконтрольний та незалежний телеканал ТВі.
5 років позбавлення волі загрожує звичайній вчительці з Києва. Жінка не робила нічого поганого, вона просто не хоче продавати свою ділянку в престижному районі столиці. Рейдери намагалися залякати пані, обнесли парканом територію будинку, не допомогло. Тепер же вирішили діяти інакше. Проти жінки порушили кримінальну справу.
Це Печерськ, район, де живуть політики і зірки шоу-бізнесу. Їхні будинки вартують мільйони доларів. Посеред цього шику тулиться купка старих халуп. В одній із них мешкає родина вчительки Ніни Москаленко. Їм належать дві третини будівлі. Іншу частину придбав невідомий і взявся виживати сусідів. Раніше він обгородив увесь будинок парканом, так що закрив прохід додому, розповідає Ярослав Москаленко. Тепер за будівлею постійно стежать. ТВі двічі заставав автівки із невідомими біля дому Москаленків. Що ви тут робите?
Відпочиваю.
А кажуть, що слідкуєте за будинком тут.
Що значить стежу? Я сижу, читаю книжку.
Власник меншої частини будинку через своїх представників просив продати будівлю йому. Пропонував копійки. Москаленки відмовилися. Після цього, як розповідає вчителька, їй почали погрожувати і обіцяли проблеми. 2 дні тому непокірну арештували і кинули до ізолятора тимчасового утримання. Вранку довелось перевести до лікарні, бо їй стало зле. На дверях поставили конвой.
П'ятеро було.
І що, вони ходили за пацієнтом?
Ні, там сиділи. Пацієнтка лежала, вони сиділи коло неї на стульчику.
Так як тільки вчителька лягла на лікарняне ліжко, суд її випустив на підписку. ТВі зміг побачитися із жінкою. Та розповідає, спершу її хотіли посадити нібито за вбивство відчима, від якого успадкувала будинок. Тепер на швидкоруч зшили іншу справу – побиття будівельників, які проти її волі обгородили дім парканом.
Що я начебто, коли було рейдерське захоплення землі, я вибігла з матюками і побила якогось там рейдера по голові, якоюсь ржавою лопатою, як вони розказують. Щось там зробила йому струс мозку чи що, я не знаю. І все це так сфабриковано проти мене.
Любов Крижанівська захищає вчительку у суді. Там вона збирається довести: справа сфабрикована. Як доказ будуть світлини. Їх зробив син вчительки у той самий день, коли сталося побиття. На них видно, побитий не має поранень і навіть усміхається. Схему, каже юрист, спеціально придумали.
Данная статья предусматривает возмещение материального и морального вреда потерпевшему, наложить таким образом арест по иску и отобрать таким образом все.
У районній прокуратурі заявляють, із арештом правоохоронці поквапилися.
Стаття, за якою вона обвинувачується, є злочином середньої тяжкості. Вона раніше не судима і суттєвих підстав для взяття її під варту ну, на думку прокуратури, не було.
Печерський суд сьогодні почав розглядати справу. Перший етап вчителька програла. Суд відхилив їхнє прохання про закриття справи. Потерпілий із залу суду швидко зник. Його адвокат запевняє, злочин був.
Йому дійсно було нанесено тілесне ушкодження.
Ніна Москаленко неодноразово зверталася до правоохоронців. Стверджує, рейдери погрожували викрасти сина, її саму та 80-річну мати побили. Довелось навіть викликати швидку. Ці справи суд не поспішає розглядати. Натомість жінці тепер загрожує до 5 років позбавлення волі. І це при тому, що вона єдиний годувальник для сина та літньої матері.
Кажуть, і матері жалько, ну кажуть, мати, мати, а дитина ж моя. І за що, якби вона винувата? Ну за що вони її посадили?
Олена Афанасієнко, Роман Ревуцький, Ігор Сулій, ТВі.
Ужгород може лишитися без головної своєї прикраси – корони. Великий архітектурний комплекс в центрі міста приватизували. Ну, все б нічого, гроші місту насправді потрібні, але на думку противників приватизації справа корони дуже темна. За приблизними підрахунками, один квадратний метр майнового комплексу новому власникові обійшовся менш ніж за $200. Таких цін на нерухомість навіть на околицях Ужгорода немає. Про скандал, який вже розгорівся не на жарт. Дивіться далі.
Архітектурна пам'ятка 19 століття пішла з молотка у серпні місяці. Продавали корону тихо, без особливого розголосу. Комунальна газета з оголошенням про аукціон розійшлася поміж таємних покупців. На тендер прийшов лише один, який і переміг.
В кіосках газетних не можна було знайти газету «Ужгород» від 17.07, яка вийшла таємно у вівторок, хоча випуск газети «Ужгород» завжди у нас в суботу.
Як наслідок, безцінний комплекс у центрі міста продали за 8 мільйонів гривень, близько 2 тисяч гривень за квадратний метр. Колишній орендар комплексу фірма «Коруна» пробитися на торги не змогла, а її договір оренди на 49 років міська рада проігнорувала. Мерія тепер ще й вимагає від орендарів мільйон гривень за нібито незаконну реконструкцію комплексу.
На приватне підприємство здійснюється певний тиск. Зокрема, протягом періоду були порушені дві кримінальні справи. Ці всі події, які десь фактично відображають наміри Ужгородської міської ради З метою якогось тиску, щоб Коруна оці приміщення залишила і не боролася.
Правомірність приватизації історичної будівлі мали розглянути на сесії міськради. Під мерією вже навіть збиралися ті, хто проти продажу корони, та засідання так і не відбулося.
Мер оголосив, не знаю яку перерву, коли буде наступне пленарне засідання, і це означає, що він чогось боїться. Він загнаний в кут і шукає виходи з нього.
Міський голова вважає питання приватизації історичної пам'ятки заполітизованим і клянеться журналістам, хотів заробити грошей лише для міського бюджету.
Приватизація, вона взагалі має бути, тому що наповнення бюджету залежить від таких речей. А думки про те, що хтось на цьому заробив, я вам відверто кажу, я нічого на цьому не заробляв. Ви дивіться мені в очі, абсолютно нічого я на цьому не заробляв.
Щоправда, закарпатські історики певні, будівлю недооцінили. Продавати комплекс можна було лише після ретельного пошуку достойного інвестора, який би узяв на себе відповідальність за збереження пам'ятки.
Я не певен, що зараз в Україні, в Ужгороді є такий, скажімо, інвестор, який би міг зберегти цю пам'ятку. Краще би, щоб вона зберігалася все ж таки у власності держави. Це, безперечно, одна із центральних будівель в Ужгороді і досить така значна історична, культурна пам'ятка.
Із законністю приватизації тепер вже буде розбиратися Феміда. 10 ужгородських депутатів просять суд скасувати результати торгів і накласти на корону арешт. Роман Недзельський, Марія Осипенко, Василь Стеценко, ТВі.
Це ще не крапка, далі ми будемо говорити про таке. Кінець веселого Роджера? У Сомалі урядові війська взяли штурмом найбільшу базу піратів. З речами на вихід. Парламент Грузії збирає речі і змінює прописку. Опозиція обіцяє все повернути на старе, влада говорить про перспективи Кутаїсі. Олімпійський плагіат. Оргкомітет наступних ігор в Ріо звільнив 10 своїх чиновників за те, що крали в англійських колег інформацію про організаційні моменти Лондонської олімпіади. Убивча відплата за звільнення. В Сполучених Штатах колишній співробітник компанії застрелив 4 колег. Серед загиблих і засновник фірми. Ще 4 людини отримали важкі поранення. У декого критичний стан. Імені убивці поліція не розголошувала, однак журналісти з'ясували, стріляв 36-річний Ендрю Еджелдінджер. Так чоловік помстився за звільнення, після чого наклав на себе руки. Ісламісти втратили найбільшу твердиню в Сомалі. У портове місто Кісмаю увійшли війська Африканського Союзу. Витурити угрупування Аль-Шабаб намагалися кілька місяців. Зламний момент настав на початку цього тижня.
They're defeated in this one, and that's what they do.
Кенійська авіація розбомбила місцевий аеропорт, де бойовики зберігали зброю та харчі.
It's a hallmark of Shabab and
Щойно це сталося, ісламісти почали покидати місто, виводити війська та вивозити вантажі. На цей час бійці згорнули свій штаб та призупинили роботу радіостанції.
help Somalia have such as the Coast Guard, the police, the roads, just the same.
Нагадаємо, що минулоріч сили Африканського Союзу відбили в ісламістів столицю Сомалі Могадішо.
But also it's.
Проте релігійні радикали досі контролюють значні території на узбережжі та в центральній частині країни.
Не час шикувати. Франція затягує паски. Влада соціалістів планує зекономити наступного року понад 30 мільярдів євро. Про це заявив прем'єр-міністр Жан-Марк Ейро, презентуючи проект бюджету 2013 року. Менше грошей дадуть на охорону здоров'я. Крім того, обіцяють підвищити податки. Голова уряду запевняє, бюджетні дірки лататимуть коштом мільйонерів. Багатіїв обкладатимуть податком в 75%, розмір збору на майно уряд взагалі обмежувати не буде. Останні пропозиції влади звучать на тлі рекордного безробіття. Вперше за останні 12 років без роботи сидить 3 мільйони французів. Грузія лічить дні до парламентських виборів. 1 жовтня громадяни оберуть 150 слуг народу. Експерти пророкують жорстку боротьбу за депутатські крісла, адже на кону вся влада в країні. Одразу після виборів в силу вступає нова редакція Конституції, і країна стає парламентською республікою. Головними фаворитами перегонів вважаються дві політичні сили. Перша – єдиний національний рух, неофіційним лідером якого є Михайло Саакашвілі. Друга – опозиційна коаліція «Грузинська мрія», яку очолює найбагатша людина держави Бідзіна Іванішвілі. Кілька місяців тому експерти пророкували провладній партії перемогу з відривом в 20%. Тепер впевненості менше. По позиціях єдиного національного руху вдарив тюремний скандал. Всього за 2 тижні до виборів надбанням громадськості стали кадри знущань у в'язницях. Ну а після обрання, якщо, звичайно, виграє нинішня влада, депутати перейдуть до провінції, подалі від президента. Закони писатимуть і ухвалюватимуть за 200 кілометрів від столиці в новій будівлі парламенту в Кутаїсі. Модернова оселя вже за традицією скляна, аби всі бачили, що депутати насправді працюють. Про майбутню політику за склом і те, чи до вподоби грузинським політикам такі зміни, Лена Зоріна далі.
Колись Кутаїсі був промисловим центром Грузії. Нині тут панує безробіття, а молодь масово їде у пошуках кращого життя. Та саме сюди, у депресивну провінцію, з волі Михайла Саакашвілі невдовзі переїде грузинський парламент. Його кутаїську прописку закріпили і в тексті нової конституції. Місцева влада сподівається, ідея президента змусить місто розквітнути знову.
Город получит статус центра, политического центра Грузии. И это будет, так сказать, гарантом многих инвестиций, создания рабочих мест, а также развития очень много инфраструктурных проектов.
Тепер народні обранці, а їх у Грузії 150, на роботу діставатимуться кілька годин. Аби подорож із Тбілісі в Кутаїсі була з вітерцем, будують нову трасу. За бажанням депутати зможуть жити у готелі у передмісті Кутаїсі. А ще скористатися гелікоптером. Майданчик для нього теж передбачений. Для безперервного контакту із виконавчою владою поруч звели так звану філію уряду. Вона працюватиме на час сесії парламенту. Біля скляного равлика, так у народі охрестили оселю депутатів, досі будівельні крани, хоча всередині роботи вже завершені.
Це травень цього року. В новій будівлі відбуваються урочистості, присвячені Дню Незалежності Грузії. Депутат Давід Дарчіашвілі згадує, всередині все з дерева, але розкошів немає.
Очень красиво сделан флаг Грузии в дереве, как бы вот силуэт выпуклый или вот как-то так. И все как-то так минималистически сделано, чтобы располагало к работе.
Та чинні депутати у цій будівлі були вперше і востаннє. За роботу тут візьмуться вже інші. Новосілля в цій будівлі відзначатиме вже новий склад грузинського парламенту. Та чи захочуть самі депутати приїжджати до Кутаїсі, стане відомо після 1 жовтня. Саме тоді в країні відбудуться парламентські вибори. Опозиція валізи не пакує, модернова будівля їй не подобається. Головна причина – не буде де мітингувати. В Кутаїсі замість площі перед парламентом озеро.
Вот это был площадь для митинга, потому что тут находится парламент Грузии.
Це історично протестне місце, розповідає Зураб Абашидзе. Депутат місцевого парламенту згадує, тут відбулася революція троянд і почалась нова історія Грузії. Опозиціонер вважає, гроші на будівництво викинутими на вітер. З державного бюджету проект «Парламент-уряд» потягнув 150 мільйонів доларів.
Мы видим, что это будет там концерт-холл или музей. Или... Почему тратить так много денег? Почему? Тогда можно помогать людям, которые сейчас без работы остались, там много социальных проблем.
Та долю старої будівлі влада, схоже, вирішила. Її потроху розбирають, зсередини вивозять меблі. Після виборів тбіліський парламент піде з молотка. Замість нього урядовці бачать бізнес-центр. Стартова ціна будівлі – 200 мільйонів доларів.
Там могут быть магазины, жилые помещения, офисы, гостиница. У нас как бы такое понятие, что все, что государственное, насколько можно, надо передавать в частные руки.
Утім, планам урядовим можуть завадити виборчі результати. І навіть якщо опозиціонери програють цей парламент, то площу, як останній бастіон, можуть використати. Із Грузії Олена Зоріна, Антон Деркач, ТВі.
Вкрадений досвід. Організатори Олімпіади в Лондоні передали скандальну славу колегам в Ріо-де-Жанейро. Оргкомітет ігор 2016 звільнив 10 членів своєї делегації, що були на іграх 2012 в Лондоні. Усі вони, нібито з власної волі, викрадали файли з комп'ютерів лондонського оргкомітету. Зникнення даних помітили в останній день ігор 12 серпня. Внутрішнє розслідування привело до представників бразильської делегації. Усі вони по поверненні додому втратили роботу. Ну а зниклі файли повернули власникам. Національний олімпійський комітет Бразилії публічно попросив пробачення і сподівається на підтримку досвідчених британців у підготовці до найбільшого спортивного форуму наступних 4 років. Ну, здається, на цьому ми мусимо ставити крапку. Хочеться вірити, що ваші вихідні будуть хороші за погодою і за вашими життєвими обставинами. Тримайтеся.